Всім привіт! І сьогодні я буду перевіряти всі U G C ігри. І дивитися, чи вони правда, чи брехня. І давайте перша в нас ігра в рекомендаціях, це попадається оцей паркур. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків що це скам і... Навіть ні, сто відсотків що це скам і нуль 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 один, що це не скам. Ну, давайте перевіримо. Заходимо в нашу гру. До речі, наступне моє довге відео буде на комп'ютері. Тому чекаю вас. Запаси. Запаси пустоти, ну понятно. Запаси розпродані. <gasps> Да, і не дивіться на мою лишу морду, я знімала відео і шорт. Якщо ви його не подивитесь, вам буде капі! Капі! <laughs> Ой. А, кстати, я ще захворіла. Короче, все, давайте переходимо. Я знаю, що це скам, і тим більше в мене лиса башка, для того, щоб гра поняла, що я бідна, в мене немає волосся, і того я лисая башка, потому що мені нужны волосы. Правильно, а то, бачите, м, я заболела і облысела. З- Я захворіла на е, хворобу е, Сігми Боя. І мене побрили на лисо. Тобто хвороба мене побрила на лисо. І, короче, отак от. І тому мені зараз треба коси. А якщо прикол, я просто зняла, бо це мій улюблений скін. Я не знаю, нафіга я донатила в Roblox. Я в Roblox просто донатила чотириста робаксів просто так. Відтоді донатськими скінами не користуюсь. Правда, імба! Бо мені просто перестало подобатись то, що я з- мені колись подобався якийсь такий. Блін!
Куда улетел?
Розовый цвет, белые пальмы, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Давайте зараз просто швидко це все присвідчимо. Ой. Короче, дивіться такий. Дай, джик, дай, дай, джик, дай.
Ловите ритм. И раз, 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 два, три. Дам тебе дам, тебе дам, пам-пам.
Дай, а. Ні, так. Дай, джик, дай, дай, джик, дай, дай. Дай, джик, дай, дай, джик, дай, дай. Дай, джик, дай, дай, джик, дай, дай. Оу. Ладно, давайте до першої смерті. Я падаю і потім зразу телепортуюсь на інше паду- падання. Короче, ви готові? Ви готові? Давайте. Темная ночь, наша срака идет. Так, я переключилась опять до вас. Я бачите, як скіпла багато паркур. Мені цікаво, нафіга оці от кнопочки завершить, убить всіх за робакси, якщо за ці робакси можна просто купити коси, які точно будуть не скам. Ай, ладно. Скажіть тупо. Хоча у мене теж є робокси. Но я пішла в цю гру. Я пішла в цю гру для заради вас. А, і, кстати, знаєте що? Я забула! <laughs> Як я б грала, якби була в Squid Game?
О! Си! Я, с- я, я кажу, я не знала. Я вам прям клянуся, серйозно. Я насправді не знала. Тільки перших два. А потім не знала. Ну я просто балда, я знаю, що не може повторятися три рази. Якщо повторяється дуже рідко. Ой. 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 Да блин! Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Что случилось? Короче, всем до свидания, з вами Лері, на этом видео закончится. Bye-bye! Короче, це оказався лаг, я здохла і все оказалось на своїх місцях. Не повірте, я три- з тридцять третього разу сюди застрибнула. Фух, і знаєте що, я дійшла. Та... Блін! І знаєте що? Я, короче, о, дошла от сюди, стрибнула і здохла. Якщо я зараз. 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 Все, я видаляю Roblox, до свидания.
Камани, камани, сара пап. Такири, такири, бакиндат. Такири, макири, бакиндау. No, no. Камери, камери, сара пап. Make it, make it, make it, make it, takinai. Bak, bakiri,
Темная ночь.
bakiri, bakinai. Ай, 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 ай.
Є! У вас все було прискореному, тому давайте зараз опять буде. Так, у вас все було прискорено, то давайте зараз опять буде в прискореному, а то у мене таке чувство, що я тут надовго застряну. А ще то я в паркурист профі, просто что тут не повезет. Не везет. Короче, вы поняли.
Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter.
У, я каменщик работаю три дня. У. Фу, я ж перла. У. И, кстати, по дорозі мені одна девочка написала. Не, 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 не. Ну, короче, вы поняли. Так. More hair U G C here. Обязательно присоединиться к группе.
Обязательно выйди. Выйдите, поставьте лайк и добавьте в любимые для получения дополнительного стрижек. Так. Выбрать... Об, об, об... Обратите внимание, из-за ошибки Roblox время получить волос может затянуться на семь дней. Не забудьте поставить лайк игре и добавить ее в избранное. Получить. Подивимося. Так, дивіться, зараз нам ніхера не дадуть. Спорим? Ага!
Аліна, Аліна, станічний паркур.
Угу. Угу. Давай тоді попробуємо. Окей. Окей. Ставимо лайк. Так. Так, вайвком. Чекайте. Ком'юніті треба вступити. Блін, не, не хотіла нажимати. Не, тако. А як цю херню добавити в избрані? Короче, з горем пополам я, доб... я не добавила цю гру в избрані, ну нічого. Я все зробила. Тим більше нам вже показало, що ми вже пройшли, так що. Тобто може пройти за сім днів. Ну, давайте посмотрим через сім днів. Ну, поки що в мене ніфіга нема. Разобралась. Короче, все. Надіюсь, прийде. Хоча надії дуже мало.